В першому посланні до Тимофія, в першому розділі, вірші з 12 до 17. Я дякую Христу Ісусу, нашому Господу, який зміцнив мене, бо визнав мене вірним і призначив собі на служіння. Хоча раніше я був богохульником, переслідувачем і жорстокою людиною, але мені була виявлена милість, адже я діяв так через нерозуміння у невір'ї. А благодать нашого Господа надмірно пролилась на мене разом із вірою та любов'ю, які є в Христі Ісусі. Правдиве це твердження та гідне всякого прийняття. Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників, з яких я найперший. Але саме через це мені було виявлена милість, щоб на мені, найпершому з грішників, Христос Ісус показав усе своє довготерпіння, як приклад для тих, хто має повірити в Нього для вічного життя. Тож вічному Царю, нетлінному, невидимому і єдиному Богу, нехай буде честь і слава на віки віків. Амінь. Дорогі брати, дорогі сестри, в самому початку нашого богослужіння ми почули таке гасло, що Син людський прийшов знайти і спасти загублених. Тобто всіх, хто є загубленим в цьому світі. Часом люди думають, що загублені – це кимось втрачені, що це якась певна категорія людей, які самих себе, можливо, втратили в цьому світі. Але насправді мова йде про кожного з нас, бо всі ми є загубленими. А загубленими ми є через те, що ми є грішниками, через те, що ми грішимо в нашому житті. Святе Письмо каже, що немає жодної людини без гріха, що абсолютно всі люди заслуговують покарання за свій гріх. І цим покаранням є смерть. Бо наслідком гріха є смерть. Саме смерть стала наслідком того гріха, в який впали Адам і Єва. Саме смерть зробила їх смертними.
Саме через це кожен із нас не живе вічним земним життям, але вмирає. І, напевно, не треба доказів, кожен із нас знає, що життя земне завершується нашою фізичною смертю. Це так є. Це факт. Отже, всі ми є загубленими. І абсолютно всі ми маємо шанс, можливість в Ісусі Христі, якщо приймаємо все, що Він зробив для нас, якщо віруємо у Нього, віруємо в триєдиного Бога, то маємо можливість бути викупленими від цих гріхів. Маємо можливість бути звільненими від них. І головне, прийнятими Христом до себе, стати частиною Його народу і, отже, мати життя вічне. Це той дар, який мають люди віруючі, і кожен, хто дійсно визнає себе грішником, кожен, хто розкаюється в своїх гріхах, хто приходить до Бога, хто просить Його про помилування, отримує це. І разом з тим, разом з прощенням, отримує гарантію, подарунок життя вічне. Це як щось, що очікує нас, як щось, до чого ми з вами належимо. Ми, живучи тут, знаходячись в цьому храмі, віруючи в триєдиного Бога, приймаючи все, що Христос зробив для нас, ми вже належимо тому царству, яке ще очікує нас після нашого земного життя. Отже, Господь прийшов, щоб віднайти, як ми читаємо, щоб знайти і спасти все загублене. І, відповідно, тут дуже важливо зрозуміти, що ти є таким загубленим. Прийняти факт, що ти є грішник, який потребує спасіння, потребує бути знайденим і спасенним Господом нашим Ісусом Христом. Якщо ти достатньо хороший, якщо в тебе все добре в твоєму житті, якщо Бог тобі, точніше, ти не визнаєш себе грішником, то Бог тобі, в принципі, не потрібний, але це є самообман. Це так, самого себе надурити, коли ми часом собі кажемо, та ми достатньо хороші. І саме про це ми сьогодні будемо з вами говорити.
Текст, який ми прочитали в першому листі до апостола Тимофія, це сповідь. Це сповідь апостола Павла. Бо апостол Павло – це не та людина, а якщо що, це патрон нашої церкви, да? Тобто ми всі Павлови з вами в певному сенсі. Але це не та людина, яку повністю треба було б наслідувати. Чому? Бо в нього, в його житті є багато гріхів. І він сам про них говорить, він сам їх визнає, він їх сповідує тут перед нами, говорячи про те, ким він колись був. Богохульником, переслідувачем, жорстокою людиною. Більше того, діяв через нерозуміння і, як крапка, у невірі. Тобто він каже, я не був віруючим. Уявіть це собі. Це не налазить на голову, да, в прямому сенсі, тому що ми знаємо його як Савла, знаємо, бо він сам розповідає про себе в різних листах, і ми чуємо, що він був фарисей з фарисеїв. Ми знаємо, що це була дуже освічена людина в порівнянні з багатьма. Людина цілеспрямована, людина, яка в своїй практиці життя досягала мети. Я думаю, це була людина, яка прям слідувала буквально закону Божому. І людина, яка була впевнена, те, що вона робить, це є Божа справа. Уявіть собі, що він робив. А він, як він сам каже про це, переслідував послідовників Ісуса Христа. Ну, тобто таких, як ми з вами. Апостол Павло, про якого ми так багато знаємо, який у нас тут стоїть перед нами разом з Петром. Апостол Павло був тим, хто переслідував християн, бо був впевнений, що це сектанти, що ці люди розвалюють їхню віру, релігію, що вони богохульники, тобто ми з вами. Бо ми неправильно віруємо, неправильно поклоняємося Господу. Це знайомо, можна таке зустріти і сьогодні, правда? Запросто.
Але для нього це було не просто так сидіти на кухні десь, чи там були кухні, на таке питання, і казати: ой, які погані ці люди. Але ні, ні. Він питав документи, які б надавали йому право, щоб йти, арештовувати, переслідувати, приводити для суду християн і знищувати їх. Уявляєте? Ну, він не просто так про них щось там погане казав. Він робив це. Згадаючи Стефана, якого побили камнями одного з першого діаконів, і одяг, який з нього взяли перед тим, як його побити, одяг Стефана поклали у ног юноші, хлопця, молодої людини, яка керувала вбивством. І хто це був? Савл. Тобто його руки, вони були в кров'яці християн, як ви розумієте. І йому є за що каятись, сказали б ми. А насправді є всім нам за що каятись, бо, можливо, і ми десь в своєму житті час від часу до якогось іншого християнина, не такого, як ми, теж можемо подумати, та, вони неправильні, це сектанти чи щось подібне. І тоді ми стаємо Савлами з вами, дякуючи Богу, без переслідування. Але все-таки наші думки, наші справи можуть бути саме такими, коли ми до когось ставимося неправильно, коли ми готові когось засудити. І це не те, до чого ми призвані насправді, бо ми призвані пізнавати Бога, займатися цим. Отже, ми схожі можемо бути на нього. І ця людина, цей впевнений в собі чоловік і в тому, що він робить, ця людина йшла в Дамаск разом з іншими для того, щоб заарештувати там християн, пам'ятаєте це? І що сталося по дорозі? Йому являється сам Ісус. Це вже років 10 після того, як Він вознісся на небеса. Він з'являється перед ним і каже: чому ти мене переслідуєш? І тут цій людині доходить, що все, що він робив до цього, все, що він робить зараз, це проти Бога.
Слухайте, це запросто можливо. Це можливо, коли людина буде релігійною, коли людина буде виконувати всі правила, настанови, постанови, всі традиції і так далі. Але коли до неї прийде жива людина, живий Бог явиться в Ісусі Христі, ми йому скажемо: йди геть, ти мішаєш, ти заважаєш нашій системі. В нас тут все правильно склалося. Ми правильно поклоняємося і віримо в Бога. А ти прийшов і робиш не так. Порушуєш це. Ми готові того, кому ми поклоняємося, Бога, самого Бога відсторонити і сказати: вибач, без тебе краще. Це ризик, але таке буває. І це тільки підкреслює, що ми є грішниками. Грішниками, які не усвідомлюють, не розуміють цього. Тому потребують благодаті Божої, прощення Божого, любові Божої для того, щоб жити далі. І тут наш Савл розуміє. Він розуміє, що перед ним сам Господь. І він каже, що маю робити? Що мені тепер робити? Що я маю робити? Оце практик віри, цілеспрямована людина. Людина, яка не тільки говорить, а робить. Ми дивуємося тому, що робить Господь. Ми дивуємося тому, як діє Господь. Ми дивуємося тому, як Він діє, наприклад, розказуючи притчу про двох синів і батька, де він вкладає образ Бога в батька, а образ людей в двох цих синів. І один такий: віддай мені, батько, все, що мені належить, ти ще живий, але вже віддай мені. Я все прогуляю, проп'ю, але потім зрозумію, що без тебе та жити я не можу. І це добре, що зрозумію і прийду назад, як робить цей син. І батько радіє. Ми розуміємо, що це страшна катастрофа. Ми можемо довго тут говорити про те, що зробив син по відношенню до свого батька, зневажаючи його, пограбувавши його і родину, принизивши його своїм власним життям, своєю поведінкою. Задумайтесь тільки над цим. І ось така людина повертається в церкву, привертається до Бога.
І Бог радіє, Бог біжить назустріч, Бог обіймає його, відновлює йому статус, вдягаючи перстень на палець. Бог робить все, щоб показати, ця людина була мертва, а тепер жива. І це головне. Це головне. І ми можемо відчувати себе подібно до того, що відчуває старший брат. Да? Старший брат каже, ти щось про мене так не дбав. Ти щось мені так все не давав. А я ж з тобою весь час був. І це може бути схоже на людину в церкві, яка каже, та я все життя тут провів. Господи, чому свято для того, хто зайшов сюди, а вчора валявся тут десь в канаві? Чому не для мене? Ми можемо почувати себе таким чином і думати, що це несправедливо. Але саме таким є наш Бог. Він радіє кожній врятованій людині. Він хоче, щоб всі люди прийшли, щоб вони зрозуміли істину, щоб прийшли до Нього, щоб розкаялися в своїх гріхах, щоб нарешті зрозуміли, що таке життя і для чого воно є, щоб побачили те, що Господь приготував для нас. Радійте, бо ви можете віру зробити традицією. Можете загубити в цій традиції живого Бога. Ви можете перестати відчувати Його присутність в вашому житті. Ви можете просто бути частиною чогось, якогось великого, не знаю, списку законів, правил, ще чогось, в якому місця для живого Бога може не бути. Це так сталося з Павлом, з Савлом. І він каже про себе, що він не просто був нерозумний, да? А в невірі жив, уявіть собі, в невірі. Тобто як це? Весь час він був віруючою людиною, служив цьому самому Богу, виконував все, навіть більше, бо він ентузіастом був таким, да? Він старався для Бога. І сам про себе каже, але був невіруючою людиною. Це так може бути, якщо ми втрачаємо Розуміння, що ми є грішниками. Якщо ми втрачаємо потребу в самому Господі, якщо все, що зробив Христос для нас, не має сенсу. Ну, це тільки традиція якась гарна, але ми не знаємо, чому це нам треба. Ми не відчуваємо в ньому потреби і сенсу нашого життя. Але саме це і є християнською вірою. Ми можемо опинитися в одному чи в другому, в ролі одного чи другого, але найкраще нам опинитися серед тих, хто є в спільноті, в єдності з Богом. Я так багато разів навіть сьогодні чув таку історію, коли жінка наша, дівчина одна, жіночка, яка своїх двох дітей відпустила в наш табір. У нас був спочатку дитячий, потім підлітковий. А її сестра, яка взагалі тут не була, не бачила нас в очі і нічого про нас не знає, живе десь, вона почала засуджувати свою власну сестру за те, що вона своїх дітей відпустила до секти, яка має поганий вплив на її дітей. І ця людина вважає себе віруючою, напевно, правда? І дуже конкретно до якоїсь конфесії себе відносить. Але дуже ймовірно, що не є практикуючою християнкою. Дуже ймовірно, що просто має оцю от озлобленість таку, да, злобу по відношенню до інших, які не такі, як ти. І це дуже часто є таким описом людей, які далекі від віри взагалі, які себе відносять до якоїсь конфесії, але насправді навіть не є її учасниками. Є така наша народна релігійність. Да? І я вам хочу сказати, це така сувора релігійність. Ми добре знаємо, не ходячи в церкву, не читаючи Святого Письма, не молячись взагалі, нічого не маючи з християнством, ми точно знаємо, що правильно, що ні. І так більшість людей. Така більшість людей здатна засудити кого завгодно. Бо він доторкнувся до християнства. Уявляєте? Запросто. Ми можемо бути такими. І таких людей є достатньо. Що ж ми скажемо?
Святий апостол Павло своїм власним досвідом показує нам, що є добрим для нас. І він навіть говорить про це, він говорить, правдиве це твердження та гідно всякого прийняття. Христос Ісус прийшов в світ спасти грішників, з яких я найперший. Не тому, що найстрашніший, найгірший, а тому, що почуваю в собі потребу в тому, що Христос зробив для мене. Я найперший, Господи, візьми мене. Я найперший грішник. Не так, що я думаю, грішник, але ж не найперший, правда? Бо є багато гірше за мене. І це така дуже небезпечна штука, коли ми можемо почувати себе не потребуючими Христа, бо є набагато гірші за нас. Є так багато тих, кому Він потрібний більше, ніж мені. Бо я хороший, в принципі, я пастор, в церкві служу. Нащо мені Христос? Я ж безгрішний практично, правильно? Чи ні? Крикніть всі разом: грішник ти! Дякую, дякую, дякую. Я грішник, так як і всі ми. І ми всі потребуємо Христа. Ми всі потребуємо Христа. І коли ми заходимо сюди в церкву через ці скляні двері, а перед тим дерев'яні, то, можливо, тут, там стоїть Христос, ми його не бачимо, і обіймає кожного. І радіє, радіє, бо ми такі, хто прийшли до Нього, щоб бути разом. Щоб міг Він послужити нам сьогодні в цій церкві. І навіть цей кіт, який... Да, добрий день. Навіть цей кіт, який нас відвідує тут на службі, да, може засуджує нас, не знаю. Хтось читає, можливо, розуміє мову котячу, а може ні. Але цей кіт – це теж створіння Боже. Можливо, щось розуміє. Ми не знаємо. Ми не знаємо. Бог дарує нам можливість чути, Бог служить нам, Бог в Слові Своєму говорить, промовляє до нас. Своїм Словом Він приводить нас до віри і віддає самого себе в таїнстві Святого Причастя. Уявіть собі, це ті дві речі, без яких християнин насправді жити не може. Бо ми потребуємо слова і таїнства. Ми потребуємо його самого в нашому житті.
Тому ми тут. Тому ми хочемо з Ним бути разом. І мир Божий, який є більшим за все наше розуміння, нехай дарує нам бажання бути з Ним повсякчас і в кожному місці. Амінь.